Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо ділення з остачею. Ви вже знаєте чотири арифметичні дії: додавання, віднімання, множення та ділення. Чи завжди можна виконати додавання з натуральними числами, а дію віднімання? Чи завжди в множенні натуральних чисел можна виконати дію множення, а дію ділення націло? Спробуйте 6 розділити на 2. Так, а 7 розділити на 2 не можна. Якщо неможливо виконати ділення націло, то ми виконуємо ділення з остачею. Сьогодні на уроці ми повторимо те, що нам відомо про ділення з остачею. Пригадаємо, як виконувати таке ділення. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь 310 поділити на 7. І це у нас 40, а остача 30. Отже, 11 вересня, класна робота, і прописали 40, остача 30. Добре. Так, давайте з вами подумаємо, чи можна виконувати з даними числами всі ці дії. 42 плюс 6 можемо? Так. Мінус можемо. Помножити можемо і поділити теж можемо. 6 плюс 12 можемо, 6 відняти 12 не можемо, 7, 6 помножити, 6 поділити 0 і остача 6. 40 додати можемо, відняти можемо, помножити можемо і поділити можемо, але тільки з остачею. Добре. Різниця двох натуральних чисел А і Б існує тоді, коли А більше за Б або дорівнює Б. Частка А і Б існує тоді, коли є таке число С, за якого виконується рівність. С помножити на Б дорівнює А. Тобто бачимо, 53 ділимо на 8. Підбираємо найближче число, це 48. 48 поділено на 8 – це 6. Неповна частка. Відняли, це у нас остача. Тобто і перевірка 6 помножити на 8 плюс 5 дорівнює 53. Записали, будь ласка, номер 2. Нам потрібно з вами порахувати. 48 поділити на 7. Не ділиться, але ділиться 42 – це 6 і остача 6. Перевірка. 6 помножити на 7 плюс 6 дорівнює 48. Записали. Далі 34 ділимо на 3. У нас 33 поділити на 3 – це 11 і остача 1. І перевірка: 11 помножити на 3 плюс 1 дорівнює 34.
Так. Виходить у нас 95 не ділиться, але ділить ми розкладаємо на 70 і 25. 70 – 10, 25 не ділиться, але 21, це у нас 13 і остача 4. Перевірка: 13 помножили на 7 плюс 4 дорівнює 95. 52 поділити на 17. Скільки раз поміщається? 3 і остача 1. 3 помножити на 17 плюс 1 дорівнює 52. Добре, 74 ділимо на 6, розкладаємо на 60 і 14. 60 ділимо на 6 – 10, 14 не ділиться, але 12, 12 – це 2, отже 12 і остача 2. Перевірка: 12 помножити на 6 плюс 2. 93 поділити на 5. Розкладаємо на 50 і 53, тобто на 43, вибачте. Отже, це на 10 і 8 – 18 і остача 3. Перевірка: 18 помножити на 5 плюс 3 буде 93. 36 ділимо на 13. Це у нас 2 і остача 10. Перевірка: 2 помножили на 13 і плюс 10 дорівнює 36. І 96 ділимо на 17. Скільки раз поміщається? 5. І остача 11. Перевірка: 5 помножили на 17 плюс 11 дорівнює 96. Якщо потрібен час, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Так, якщо ділене менше за дільник, то в неповній частці одержимо 0, а ділене переходить в остачу. 56 поділити на 9 ми можемо, так, це у нас 6, остача 2. І так само перевірку. А 0 поділити на 5 буде 0, і остача 5. Так, тут у нас 0. 32 ділимо на 5 – це 6, остача 2, 6 на 5 плюс 2 буде 32. А 4 ділимо на 8 – це у нас 0, але остача 4, тому що 0 помножити на 8 – 0, але потрібно додати 4, щоб ми отримали теж 4. Софійка виконала ділення з остачею. Перевір результати. 41 поділити на 7 – це 5 і остача 6. 7 на 5 – 35 і плюс 6 Буде 41. Правильно. 26 поділили на 8 дорівнює 3, остача 2. 24 поділити на 8, 3, остача 2. 3 на 8 і плюс 2 дорівнює 26. Вона молодець у нас. Максим вважає, що рівність, яка є перевірена ділення з остачею, на випадку можна прочитати двома способами. Так, Максим правий. Юлія слушно міркує так, що остача має бути менше від дільника, і це правильно. Якщо одержимо остачу більшу за дільник або таку, що дорівнює, то ділення виконане неправильно. Кількість остач, включаючи 0, дорівнює дільнику. У разі ділення 2 в остачу можна одержати 0, якщо ділення ділиться на 2 націло. Тобто цим число є парне. У разі ділення на 2 в остачу можна одержати 1, якщо ділення не парне число. Далі наступний номер 8. Нам потрібно з вами обчислити. Є приклади, які ми можемо без остачі, а ось ці три в нас будуть вже з остачею. 91 <clears throat> ділимо на 13. 3, щоб закінчилося на 1, і це 7. 95 ділимо на 19. 9, щоб закінчилось на 5, 5. 42 ділимо на 3, розкладаємо на 30 і 12. 30 поділити 10, 14. 76 ділимо на 19. 9, щоб було на 6, і це 4. 84 ділимо на 7, розкладаємо на 70 і 14, і це 12. 85 ділимо на 17. Таблиця на 7, щоб закінчувалося на 5. І це 5. 98 ділимо на 14. Таблиця на 4, щоб закінчилося на 2, і це у нас 7. Тут у нас вже ділення з остачі. 85 ділимо на 9. Немає, але є 81, це 9 і остача 4. 48 ділимо на 5, це у нас 45, це 9 і остача 3. І 70 ділимо на 12, це у нас 5 і остача 10. Так. Отже, що ви навчилися робити, з чим були складнощі, над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за сьогоднішній урок. До побачення, всього найкращого.